Частина 16. Поява змія. Після кнопки тиша. Але не порожня, а напружена. Як повітря перед вибухом. Потім гул. Глибокий. Виязкий. Як буря, що не приходить, а росте зсередини. Стіни почали пульсувати. Із отворів текла чорна рідина. Платформи тріснули. Підлога задихалась. І тоді він прийшов. Не вбіг. Не виріс. А сформувався. Змій. Його тіло було з металу, м'яса і уламків. Очі, мов прожектори. Голови три, як завжди. Але серед них нова. Центральна. Людська. І вона була зшита. Обличчя з різних шматків. Дитячі очі. Сиві брови. Усмішка солдата. Губи матері. І він заговорив. Не ротом, серцем. Ми чекали тебе. Ти останній. А останній завжди або падає, або палить усе. Котигорошко стояв. І в нього тряслися руки. Вперше не від холоду, а від страху. Але він не відступив.